Привіт, мене звати Денис Пузін, я є адвокатом по кредитам. І сьогодні я вам покажу, що безпосередньо робити, якщо через наявні заборгованості перед банком або мікрофінансовою установою банківську картку вашу заблоковано. Вас це шокувало. Одного разу ви отримали або ес ем ес, або пуш-повідомлення на свій телефон, що ваш рахунок заблокований. Не панікуйте, його можливо розблокувати, але необхідно знати, яким чином. Головне – це знайти причину накладення арешту на розрахунковий рахунок, ну і знищити її в корені. Ну і якщо у вас заблокований банківський рахунок, ви будете відчувати тиск та розгубленість, але через двадцять хвилин просмотру цього відео або п'ятнадцять ви вже будете розуміти, що вам робити, як його розблокувати і що нічого страшного в цьому немає. Ну, по-перше, варто знати, чому саме блокується банківська картка. Накладається арешт на розрахунковий рахунок банку. І частіше всього це відбувається в межах відкритого виконавчого провадження. Тобто ви повинні розуміти, що в наявності є судове рішення про стягнення з вас заборгованості, яке вже набрало чинності. І в цьому випадку державний або приватний виконавець, він просто зобов'язаний в межах закону про виконавче провадження винести постанову, у тому числі і щодо накладення арешту на розрахунковий рахунок. Варто знати, що ваш рахунок буде заблокований взагалі без вашого відома. І це, уявіть собі, законно. Це навіть вимагає закон про виконавче провадження. Але і варто знати те, що знання – це сила. Той, хто розуміє, що сталося, той володіє ситуацією. Спочатку необхідно взагалі дізнатися, хто ж все ж таки заблокував розрахунковий рахунок. Прізвище приватного або державного виконавця. Це ви зможете зробити, якщо ви перейдете в єдиний реєстр боржників, введете своє прізвище, ім'я по батькові, це загально відкритому доступі знаходиться інформація, і можете побачити, хто ваш приватний або державний виконавець. Перше. Друге, ви можете про це дізнатися безпосередньо з додатку Дія, оскільки там є така можливість подивитися ваше виконавче провадження навіть в повному обсязі. Ну і перевірити наявність судового рішення в єдиному реєстрі судових рішень. Ну, це трохи складніше для звичайного спостерігача, але теж це цілком можливо зробити. Варто вам розуміти, що саме виконавець приватний або державний накладає арешт на розрахунковий рахунок, не банк. Банк лише виконує постанову про накладення арешту на банківський рахунок. І повірте мені, як ви тільки дізнаєтесь про те, хто вас атакує з приватних або державних виконавців, у вас з'явиться можливість і ви перехопите ініціативу.
Ви дізналися, хто у вас приватний або державний виконавець, і, як загально відомо, ви можете звернутися до нього із заявою про розблокування вам банківського рахунку в межах двох мінімальних заробітних плат. Ну, повірте мені, це не зовсім велика сума, яка може вам щомісячно надходити, а все, що буде відповідно більше двох мінімальних заробітних плат, буде йти в рахунок погашення заборгованості. Інша ситуація, коли ви дізналися, що у вас є судове рішення, на підставі якого було виконано, видано виконавчого листа, ну і на підставі якого виконавчого листа вже державний або приватний виконавець відкрив виконавче провадження та наклав арешт на банківську картку. Що вам необхідно зробити? Для того, щоб повністю уникнути цієї ситуації і розблокувати банківську картку в повному обсязі, ще маленька таємниця, все зробити вірно, ще й заборгованості позбавитись. Це вирішити питання щодо скасування судового рішення, ну, яке стало підставою для відкриття виконавчого провадження. У переважній більшості ви розумієте, що мікрофінансова установа або банк виграли суд без вас. Ну, тобто винесли заочне судове рішення. Незважаючи на те, як коли б воно не було винесено, варто в цьому випадку знати, що є строк на нього оскарження. Це тридцять днів з часу його винесення або двадцять днів з часу його отримання. Що це означає? Це означає те, що з того часу, коли ви отримали оце судове рішення, у вас є можливість і суд вам поновить строк на подання заяви про перегляд та скасування заочного судового рішення, скасувавши яке через порушення норми матеріального права ви закриєте виконавче провадження і автоматично банківська картка у вас буде розблокована. Зараз ви скажете, яким же чином це зробити. Ну, по-перше за все, якщо ви будете намагатися це робити самостійно, будь ласка, у мене на каналі є дуже-дуже багато відео щодо багатьох мікрофінансових установ та банків. Ну, всі способи захисту там я розповідаю, і у, під кожним відео є в описанні посилання або на судове рішення, або на телеграм-канал, де можливо взяти безпосередньо це судове рішення. Дивіться, будь ласка, мою практику, практику моїх безпосередньо колег, з ким я працюю. Все це є у мене у доступі. Дивіться, робіть, займатися, так говориться, плагіатом, і все буде ок. Ну, якщо ж ви все ж таки намагаєтеся підвищити трохи свою кваліфікацію, зекономити час, можете звернутися до нас. Наші контакти теж є в описанні до цього відео. Ми працюємо по всій Україні. Ну, в описанні до цього відео є ще і посилання на наші соціальні мережі, тощо. Саме головне – це телеграм-канал, в якому є дуже багато кейсів у справах за нашою участю, корисних порад тощо. Поїхали далі.
Зараз я вам розповів, як скасувати заочне судове рішення. А що ж ви будете робити за умови, якщо, наприклад, суд виніс не заочне судове рішення, ну а розглянув справу в порядку спрощеного провадження, ну, без виклику сторін. І рішення є звичайне, тоді необхідно за тим самим алгоритмом поновити строк, але вже не на перегляд заочного судового рішення, а на подання апеляційної скарги. Ну, в цьому випадку вам ще необхідно буде сплатити судовий збір, ну то таке вже. І апеляційний суд вже перевірить законність та обґрунтованість рішення суду першої інстанції і за наявності підстав, звісно, його скасує. За умови, якщо воно буде скасовано, виконавче провадження теж буде закрито. Наступна ситуація, що після скасування рішення або заочного, або в апеляційній інстанції безпосередньо судове рішення, державний або приватний виконавець відмовляється закривати виконавче провадження. Ці випадки, вони носять поодинокий характер, але все ж таки вони є. Варто знати, що вони теж не безкарані. Є можливість подати скаргу або безпосередньо до Міністерства юстиції на бездіяльність державного або приватного виконавця, або безпосередньо до суду. Ну, а якщо ви є боржник у межах виконавчого провадження, у вас є можливість лише подати до суду. Ну і строк розгляду скарги на бездіяльність державного або приватного виконавця, він складає п'ять днів, дуже звужений, і суд його зобов'яже все одно закрити виконавче провадження за умови скасування судового рішення, яке було предикатом для відкриття виконавчого провадження. Ну, повірте мені, кожен виконавець, він не монстр, він є частинка системи, ну, яку, чесно кажучи, можливо обіграти. Ну, якщо ви, відповідно, знаєте як. Ще одну дуже корисну пораду вам надам, коли ви отримаєте, наприклад, постанову про накладення арешту на ваш банківський рахунок, тощо дуже уважно передивіться все, що в цій постанові міститься. Ну, дуже часто приватний або державний виконавець діє шаблонно та припускає багато-багато помилок. На цьому теж можливо зіграти. І навіть на час оскарження заочного судового рішення або подання апеляційної скарги скасувати навіть безпосередньо постанову про накладення арешту на ваш банківський рахунок. Розглянемо правильний алгоритм дій. Ще раз, перше, не панікуємо. Друге, дізнаємося причину блокування банківського рахунку. Третє, отримуємо рішення суду першої інстанції, який є підставою для відкриття виконавчого провадження та накладення арешту. Поновлюємо строк на оскарження або скасовуємо заочне судове рішення, або подаємо апеляцію на рішення суду першої інстанції.
За умови невиконання рішення в частині закриття виконавчого провадження подаємо скаргу на бездіяльність державного або приватного виконавця. Ну і відповідно, якщо ми не знаємо, що робити, або є у нас сумнів у нашій діяльності, звертаємося безпосередньо до адвоката. Раджу вам, якщо вам заблокували банківську карту, ну не треба бігти до банку, він тут не при чому. Треба йти до суду і там же відстоювати свої права та вигравати. Ви вже зробили перший крок, передивившись це відео. Далі дійте, ви вже здатні це зробити. Ну і зараз вам розкажу дуже кумедну ситуацію, яка сталася з однією з моєю клієнткою саме через наявність судового рішення, яке стало підставою для блокування банківського рахунку. Ну, поясню, як це відбулося. Заочним рішенням одного з судів, за бажанням клієнтки, я не буду це рішення зараз викладати, оскільки вона є відомою дуже особою у нас в Україні. Ну, так сталося, що і у неї були кредитні зобов'язання. Чесно кажучи, для пересічного громадянина ця сума занадто велика, для неї не зовсім, але утворився борг в межах двохсот сорока тисяч гривень. Поки клієнтка перебувала за кордоном, мікрофінансова установа отримала рішення суду, приватний виконавець відкрив виконавче провадження і почав стягувати кошти. І стягнув він більше ніж двохсот тисяч, поки клієнтка не повернулася з-за кордону. Повернувшись, вона своєчасно звернулася до нас, було за цим же алгоритмом витребувано судове рішення, воно було заочне, воно було скасовано, за наслідками перегляду було взагалі відмовлено задоволення позову. А далі що відбулося, ви зараз взагалі будете шоковані. У разі скасування судового рішення кошти повертаються, ті, які були стягнуті, ну, безпосередньо, начебто боржнику, хоча він вже не боржник, рішення та суду скасовано. І Приватбанк на виконання вимог діючого законодавства радісно повернув клієнтці на банківський рахунок понад двісті тисяч гривень. І серед ночі мені телефонний дзвінок. Алло, Денис Миколайович, халепа, що сталося? Банківський рахунок заблоковано, да не може такого бути. Почали з'ясовувати ситуацію, і зараз ви будете шоковані. Через те, що Приватбанк одним платежем повернув цю шалену суму їй на банківський рахунок, банківський рахунок було заблоковано фінмоніторингом. Треба було надати підтверджуючі документи. Но маразм цієї ситуації був в тому, що фінмоніторинг був того ж Приватбанку. Чесно кажучи, рішення суду ми скасували протягом двох тижнів, а з фінмоніторингом ми <laughs> працювали понад трьох місяців. В кінці ми це питання все ж таки вирішили остаточно, банківську картку було розблоковано і на цей час вона користується своїми коштами. Завжди з вами адвокат Денис Пузін.